Організація європейського рівня, висококваліфіковане суддівство та найкращі спортсмени з усієї країни. У Вінниці пройшов чемпіонат України з дзюдо серед хлопців та дівчат віком до 23 років. Після Олімпійських ігор у Парижі це перші важливі вітчизняні змагання, взяти участь у яких приїхали близько 350 дзюдоїстів. Тут спортсмени не просто конкурують за нагороди, а виборюють собі шлях у національну збірну.
Тут ми бачимо наше майбутнє. Я думаю, що хтось із цих спортсменів, хто виступає сьогодні в Вінниці, через 4 роки буде на Олімпіаді в Лос-Анджелесі. Це наш найближчий резерв, саме спортсмени 20-22 роки, яким буде через 4 роки 24-26 років, їх, скажімо так, пік спортивної кар'єри. І саме ці змагання, вони відкривають новий олімпійський сезон. Це перші змагання після Олімпіади.
Чемпіонатів України з дзюдо такого рівня Вінниця не приймала вже близько 20 років. Та завдяки високій організації цієї першості наше місто у найближчий період може стати господарем ще не одних всеукраїнських змагань.
Для Вінниці дуже популяризація спорту, те, що Вінниця готова, Вінниця може, Вінниця така територіальна громада. Коли люди приїжджають, вони здивовані, що це таке у нас місто гарне. Гарне місто, гарна інфраструктура. Тобто команди вже на сьогоднішній день зі мною говорять керівництво федерації всеукраїнської, кажуть, ми вже дивимося наступний рік провести ваш чемпіонат України по дорослим.
Учасники національної першості зізнаються, конкуренція цьогоріч дуже висока, адже до турніру усі намагалися підійти у якомога кращій формі. Здобувши впевнену перемогу у першій сутичці, киянин Анар Ніфтулаєв каже, до цих змагань готувався протягом усього літа.
Було досить виснажливі тренувальні збори в Карпатах. Потім приїхали в Київ, допрацювали в Києві якісь помилки, може, якісь моменти доробили. Попрацювали над технікою, партер разом підтягнули. І ось результат.
Після чемпіонату України у Вінниці відбудеться масштабний всеукраїнський турнір з трьох видів боротьби та єдиноборств, присвячений пам'яті воїнів спецпідрозділу ГУР «Шаманбат».
Це тільки перша частина івенту, тому що завтра у нас ще буде всеукраїнський турнір з дзюдо, післязавтра всеукраїнський турнір з самбо і в неділю у нас буде всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби. Такий івент боротьби.
За кількістю учасників цьогорічний чемпіонат України з дзюдо до 23 років перевершив торічні змагання такого ж рівня на понад півсотні спортсменів. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».